Друзі, вітаю! Різнобій в команді Трампа. Якщо Рубіо каже, що могло бути випадковістю аж дев'ятнадцять шахедів на території Польщі, то Кіт Келлог каже, що це точно не випадковість. Касіян Камиш, представник уряду, каже, що підтримуємо санкції Трампа проти Росії, але сказати, які санкції сьогодні ніхто в світі не може. Якщо президент Навроцький <laughs> зараз їде в Париж та Берлін вимагати репарації, то багатьом в Польщі і в Україні здається, що йому треба трошки вийти з історичного минулого і повернутися хоча б, наприклад, в дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли війну почали проти Польщі, і говорити треба не про війни минулого, а треба говорити про те, як захищатись сьогодні. Ну а Ліндсі Грем знайшов нове рішення. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду. Друге, що я вас попрошу, зробити донат чотириста тисяч на базі. Ми рухаємося з вами до мільйона. Будь ласка, сто-двісті гривень в цей недільний день покладіть на банку для підтримки Збройних сил України. Купуємо ловців шахедів, будемо тренувати на реальних бойових бортах. Ну а потім ці борти, коли навчать ту потрібну критичну масу, поїдуть на поле бою збивати цих шахедів. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, і ми з вами починаємо. Рубіо каже, що є великий сумнів, що Росія навмисно спрямувала свої дрони на Польщу. Державний секретар назвав неприйнятним вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі, однак сумнівається, що Р Ф навмисно спрямувала їх на територію. Як сказав Рубіо, США вважають інцидент з російськими дронами в Польщі неприпустимою, сумною і небезпечною подією. Немає жодних сумнівів. Дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи були дрони націлені конкретно на Польщу. Отак от. Тобто тисяча кілометрів туди, тисяча кілометрів сюди і, здавалось би, нічого і не сталося. Ну так. Рубіо сказав, що якщо дрони були запущені на Польщу, якщо докази приведуть нас до цього висновку, то, очевидно, це буде кроком, що веде до серйозної ескалації. Є низка інших можливостей, але я думаю, що ми хотіли б отримати всі факти, проконсультуватися з нашими союзниками, перш ніж робити конкретні висновки. Тобто те, що відбувається зараз, ви знаєте, що Росія розгортає іскандери на кордоні Білорусі та Польщі. Тобто це теж може бути, ну, така випадковість. Знаєте, от взяли, стали і випадково поставили іскандери, і куди вони будуть летіти? Ну, зрозуміло, що на Польщу, але ж не факт, що на Польщу. Може, вони будуть летіти кудись в іншу сторону. Таке ж теж можливо теоретично. І Росія вийде і скаже, знаєте, ми стріляли по Україні, прилетіло в Польщу. З тим, що ми обстрілюємо Україну, ви вже звикли. А з тим, що ми обстрілюємо Польщу, ви звикнете дуже скоро. Коли ми ще три рази так їх обстріляємо, а потім скажемо, друзі, це ж ми стріляли не по вас, ми стріляли зовсім в іншу сторону, тому вибачте, будь ласка, не так нас зрозуміли. Розумієте, це називається потурання російським інтересам. Росія грає, бреше і затягує час. А Кіт Келлог так не думає. Келлог каже, що дев'ятнадцять дронів у Польщі не можуть бути випадковістю, і Путін посуває межі. Кіт Келлог, якого вчора на конференції всі називали ніяк інакше, як українське П П О, пропонували йому квартири в різних містах України, типу пана Кіт, живіть. От він теж обігрував а, своє ім'я з котом, дуже таким домашнім, українським. От, і, власне, про це всі дуже довго жартували, всі про це говорили. А, але, типу, він зробив дійсно нормальні заяви, стверджуючи, що, друзі, дивіться, насправді Путін посуває а, ці межі, кордони, і межі терпіння, і кордони географічні. І посилає сигнали, хоче почути відповідь, чи може далі він іти, посувати межі з Польщі, додам від себе, до Німеччини, я не знаю, Франції та інших країн. Ви вже це кіно бачили в Європі. Пам'ятаєте, коли Чемберлен казав, що приніс мир Європі, що було далі? Якщо ми не врахуємо уроки історії, ми рухатимемося до Третьої світової війни, каже Келлог. Україна не програє цю війну. Українці є моральна перевага над Росією, це очевидно. Також каже, українці стали світовим лідером в виробництві дронів. Е, сильну армію, попри те, що Росія має сильну армію, е, проте вона є не є настільки сильною, як переконують самі росіяни. Українці вже спро-, вже спромоглися значно скоротити військову потугу Р Ф, а тому про поразку України мова вже не йде. Кіт Келлог сказав, що уже завтра можна було б зупинити війну, якби були введені санкції проти Китаю. І він каже, що введені санкції проти Китаю призведуть до того, що можна було б зупинити війну. І те, що я вам писав вчора ввечері, ну тоді чому стоїть на місці Європейський Союз? Друзі, обстрілюють уже ваші кордони, обстрілюють ваші країни. Давайте чіткіше задавати тон і все ж таки рухатись до завершення війни, а не до перекидання її з нашої території на вашу.
Що відбувається далі? Е, поки Касіян Камиш каже, що санкції Трампа – це дуже класна штука і вони її підтримують, це він сказав польському радіо. От, бо Трамп написав, що готовий вже запровадити серйозні санкції за умови, якщо всі країни НАТО вже будуть вживати цю історію. Ми налаштовані рішуче, ми однозначно щодо закупок від Російської Федерації говоримо категорично ні цим закупкам, тому ми виконали таке енергетичне зусилля, щоб бути незалежним енергетично від Сходу. От, і, власне, будувати незалежність якнайбільше з опорою на польські можливості, каже Касьян Камиш. Але це віце-прем'єр-міністр. Да? А в нас є президент, який їде в Берлін і Париж говорити про репарації. Да, зрозуміло, що дрони теж, які прилетіли на його територію, бо без дронів його б не слухали, але відмовитись від улюблених історичних тем пан президент не може. Що сказали в його канцелярії? Це дуже важливі візити, можна сказати, подвійно важливі в контексті поточної геополітичної ситуації, безпрецедентного нападу дронів, порушення повітряного простору. Розмови про поточні події не виключають обговорення питань минулого, в тому числі і складних, каже Богуцький. Ну і, власне, підводять, що будуть говорити про репарації, про Другу світову війну. Польщі варто, ну знову ж не Польщі, їх президенту варто вийти з оцих репараційних історій, треба трошки направитись на майбутнє і на сьогодення, тому що розповідати історичні байки – це класно. Маніпулювати історією найлегше. Але їхати зараз до союзників, партнерів, з якими треба говорити про конкретику, а він приїде зараз, а вісімдесят років тому діди воювали, не вийде. Знову ж таки, говорячи про репарації, давайте й поговоримо, як українці допомагали в тому числі звільняти Польщу. Якщо вже пішли репарації роздавати за Другу світову, то й нам можете щось дати. Ми теж вас звільняли. Але зараз про інше. Тут цікаво, в команді президента кажуть, що їдемо говорити про минуле. Сікорський з команди прем'єра каже, їм потенційно новий прем'єр, в Україну ніхто давати війська не хоче, тому давайте від цього відмовимося. Стоп! Не треба говорити за всіх. Те, що ви не даєте, не значить, що інші країни не дають. І ось цими лозунгами теж не треба займатися шапкозакиданням, тому що конкретики ви не пропонуєте, а мали б.
Тому що показує ситуація, що ви можете бути наступні. Ми вам цього не бажаємо, але треба об'єктивно оцінювати ситуацію. І зараз ось цей різнобой ще гірший, ніж в команді Трампа, в команді а, польського уряду та президента, він розділяє, здавалось би, сильну державу і робить з неї два слабких політичних табори, кожен з яких біжить в свою сторону. Найгірше, що кожен ще й біжить в неправильну сторону. Можливо, це під впливом страху, можливо, це політична конкуренція. Не знаю, але роблять вони явно не то. Грем каже, що знайшов новий шлях прискорити прийняття законопроекту про антиросійські санкції в Конгресі. Про це пише Політико. Законопроект передбачає, зокрема, вторинні санкції проти таких країн, як Індія, Китай, уже місяцями лежить без руху. Республіканські представники в Сенаті підтримують законодавство про жорсткі санкції проти Росії, знайшли нову стратегію, як прискорити прийняття відповіді законопроекту. Ідея полягає в тому, щоб прив'язати законодавчий пакет щодо антиросійських обмежень до майбутнього законопроекту про фінансування федерального уряду, кажуть в Політико. Час має вирішальне значення. Ми закликаємо наших колег розглянути можливість прив'язати цей закон до закону про фінансування уряду. В Штатах є така штука, коли непопулярне рішення прив'язуєш до суперпопулярного або об'єктивно найважливішого, яке не проголосувати не можна, і тоді своє непопулярне теж затягуєш. Є така штука, це називається такі подвійні пакети. Ну от качечку просто приліплюєш до суперважливого закону. Ну от Ліндсі Грем іде на старий вашингтонський трюк, і я думаю, що може навіть вдатися. Правда, якщо не втрутиться Дональд Трамп, який скаже: ні-ні-ні, я хочу цей процес контролювати, відкладіть, а далі будемо втрачати час. Таке теж можливо. Але бачимо, що Ліндсі Грем не заспокоїться і накидає все нових і нових рішень, тільки прийняти ці потужні санкції. Для того, щоб зупинити, як сказав Келлог, війну. Бо Wall Street Journal каже, що з приходом Трампа Путін активізував небо і тільки за останній місяць більше шести тисяч безпілотників. І загалом рік Трампа при владі, Wall Street Journal каже, найбільш атаки дронів та ракет. Тому не прив'язати цей пакет санкцій означатиме дати Росії простір в небі. Але вже не тільки над Україною, над Польщею, а можливо навіть більше. Єдині, хто завжди приймають правильні рішення, це українські збройні сили. Ударні Б П Л А вразили нафтопереробний завод в Ленінградській області. Росіяни щось там чинити намагались його. Ну і, власне, Прилетіло туди. Кіріші Нефто Сенерсинтез, Кінеф, він скорочується, знаходиться на відстані вісімсот кілометрів від кордону України. І, власне, туди прилетіло. Належить це дочірній компанії «Сургутнафтогаз». Одним словом, Кінеф палає, але українці на цьому не зупинилися. Вразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Криму, ну і відмінусували добру тисячу окупантів на Донбасі. Це тоді, поки НАТО всіма можливими еф шістнадцять в Румунії збивали один Б П Л А під назвою «Шахед». Ось така, друзі, історія. У мене до вас просте питання. В парламенті прив'яжуть цей пакет санкційний Ліндсі Грема до бюджету, бо бюджет не проголосувати ж не можна. Країна має бути з бюджетом. Прив'яжуть чи не прив'яжуть? Напишіть в коментарях. Друге, чи буде єдина потужна польська позиція, націлена не на минуле, а на сьогодення і майбутнє. Напишіть, підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат. сто гривень для ловців шахедів будемо навчати, а потім ці дрони теж відправимо на поле бою. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!